Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з корисністю покажу отаку імітацію пришивного шва, я би сказала. У мене є такий светр, я вам його зараз десь отут покажу. От. Тут в мене в'язання було по колу, я вам покажу, як в'язати отаку імітацію цього шва. Може, ви знаєте, може не знаєте, декілька років назад я в'язала цей светр, і у мене була така обробка на рукавах і понизу. Так само, якщо продумати, можна і зробити і по горловині. Зараз я вже думаю, що я би, коли буду в'язати щось подібне, а в'язати буду доволі таки, мабуть, скоро, і покажу зараз вам. Значить, я покажу вам на розворотному в'язанні. По колу воно так само не складно. Значить, ось ви відв'язали вашу резинку. Що ми робимо далі? Тобто, якщо у вас по колу, ви можете розвернутися назад німецькою розворотною петлею і в'язати по виворітній стороні. Оскільки в мене, я подивилася, ось оце, наприклад, буде лице, це в мене виворіт. Можна по колу продовжувати далі в'язати, тільки у вас буде трошки інша, трошки інший варіант, інша методика. Значить, що ми робимо? Нам треба закрити всі петлі. Як я це роблю? Значить, ось, знімаю, наступну пров'язую і попередню на неї вдіваю. Тут такий о, момент дуже важливий, щоб ви не перетягнули оце закриття. Ви його закриваєте так, щоб воно не стягувало. Декілька разів зараз вам наближено покажу і далі вже, коли повністю закрию. Ось. Значить, по колу воно просто було б у вас трошки, ой, вибачаюсь, по колу воно б у вас було трошки легше потім набирати петлі, але оскільки в мене зараз, ось, отак я закриваю, дивіться. Тут у вас такі, типу, отакі виворітна сторона, а тут просто косичка лицьовою. І так ви робите і закриваєте по колу або не по колу всю вашу, все ваше полотно. Щоб воно було і не розхлябане, і не перетягнуте. Тобто, от, петля петлею. Ну, тут резинка, звичайно, стягує, тому воно трошечки так наче розходиться. Закриваємо до самого е, нашого, чи до кінця, чи до початку, в залежності від того, яке у вас в'язання. Зараз я закриваю свій зразок і повертаюсь до вас. І ось я закрила. Якщо у вас по колу, то ви по колу прийшли і у вас тут початок і кінець. По колу ви продовжуєте далі. Якщо не по колу, то дивіться зараз, що ми робимо. Значить, ми розвертаємось, тут я наближу. Ось у нас є косичка. Це в мене зараз виворітна сторона. У нас є косичка. В косичці Це остання петля, вона не, ну, ось вона. В косичці у нас є ось дві дужечки, права і ліва. Ось. Ну, думаю, що всі знають, бачили. Ми розвертаємось. Ось сюди трошечки ви підвора. Якщо у вас спиця не занадто гостра, гостра, візьміть собі таку спицю, щоб була більш гостра, вам буде зручніше. І тепер ви берете, ну давайте отак ось скажемо, нижню дужку і з неї підіймаєте петлі. Тут так само обережно не розхлябайте, щоб все було щільненько. Можете ці перший ряд цих петель набрати, там, наприклад, спицею на піврозміра меншою, або просто, ну, гострішою, щоб було зручно. Для того я вам і казала на початку, що головне косичку цю не пере, як його, не перетужити, щоб вона була не дуже щільна. Ось ми підіймаємо ці петлі. Нитка не відривається, строчити, пришивати нічого не треба. У нас виходить, що? От дивіться, отака імітація. Тут воно ось так от. По лицю отак, отакий виходить шовчик. Тобто, я думаю, що по колу, якщо ви будете робити, ви розберетеся. Це у мене такий один з декоративних варіантів оформлення виробів. І зараз вже, в принципі, я розумію, як його можна буде зробити на горловині так само. Ну, щоб все було однаково, якщо воно вам, ну, потрібно чи актуально. Ось отак. Значить, набираємо повністю петлі. Ось бачите, коли декілька ниточок, то треба обережно, щоб у вас не було просідання. Тепер дивіться, ще такий лайфхак. А якщо ви хочете, ось у мене ниточка тонка, і, ну, такий маленький виходить цей шовчик, не дуже там великий, ну, такий агресивний, скажімо так. Якщо, ну, звичайно, якщо ви в'яжете з більш товстішої нитки, я буду набирати, розказувати вам, якщо ви в'яжете з більш товстої нитки, то у вас і масивний буде оцей імітація оцього такого шва. Якщо ви хочете, щоб у вас на тонкому полотні був масивний шов, в'яжете в декілька складнень, ви просто додаєте, перед тим, як починати закривати, ви додаєте додаткову нитку у закриття. У вас вже буде товстіший, а потім набираєте петлі з тим, з тією кількістю ниточок, які у вас були. Наприклад, тут в мене полотно в'язалося в три, я мала би там четверту нитку додати, коли починала закривати, був би масивний шов, і я би четверту ниточку забрала звідсіля і вже би набирала знову у три нитки. Ось. Я зараз наберу, пров'яжу декілька рядочків, покажу, що воно виходить. Ось, я відв'язала трошечки вверх декілька рядочків, ось дивіться, яка виходить краса.
Тобто не треба там щось думати, якось його чи пришивати, чи простий варіант, і все. Ось. Ну, тобто для мене він був простий. Він, ось, светр в мене ж прався не один раз. В залежності ще від ниточки, у вас він залишається, ну, так само, ось бачите, тут він у мене більш такий агресивний, масивний, тут більш такий делікатний, от, ну, не агресивний, масивний. Тут більш делікатний, але я вам варіант того, як його зробити. І так само, тут резинка два на два, тут один на один, бачите, воно доволі таки гарно виглядає. При бажанні, при бажанні, дам вам таку ідею, ви можете оцей шов зробити, наприклад, якимсь іншим кольором, контрастним. Для цього ви закриваєте оці петлі ниткою іншого кольору. Пров'язуєте, накидаєте, пров'язуєте, накидаєте, щоб у вас був, ну, можете ще пров'язати один рядочок, наприклад, контрастним кольором, щоб воно було більш таке помітне. От. Тому такий варіант обробки має бути. Свій светр я вам покажу. Ну, багато хто слідкує за мною, ви його вже бачили. Тут по колу, ось коли в'яжете, трошечки є отакий момент, бачите, зі стиковки. Мені він не заважає жити. Ось. І такий от він. З цієї сторони нічого взагалі, ось воно таке. Ну, це меринос, це кешвул, тому воно пружинить. Тут нитка більш не така пружиняча, але все одно буде триматися. В'яжіть у задоволення, маю надію, що вам корисно.